Вправа 607. Значення однієї з двох прямо пропорційних величин зменшилося вдвічі. Як змінилося значення другої величини? Ну що ж, якщо дві величини прямо пропорційні, то скільки разів зміниться значення однієї величини, у стільки разів зміниться значення і другої величини. Якщо значення однієї величини зменшилося вдвічі, то і значення другої величини зменшиться вдвічі. Так і запишемо. Отже, значення другої величини запишемо, зменшиться вдвічі. Ну що ж, ось таке завдання на прямо пропорційні величини. На цьому вправу завершено.